Я оце не перший раз чую від представників Партії регіонів, що ви ж там були 5 років при владі. Ну, люди, ну давайте згадаємо. А хто був 2002-2004 рік при владі? 2,5 роки уряд Януковича. Хто при владі 2006-2007 рік? Уряд Януковича ще 1,5 роки. Хто президент вже 2,5 роки? Знову Янукович. Про яку владу ви кажете? А тепер давайте по суті. Скажіть, будь ласка, а хто підписував меморандум з Ющенко? Янукович. Що тоді сталося, я нагадую вам, пан Несторе Шуфрич. Тоді зробили недоторканими майже 700 тисяч депутатів місцевих рад. Це для того, щоб звільнити від відповідальності тих, хто сидів в ваших рядах. Я хочу другу цифру вам нагадати. Скажіть, будь ласка, а хто здавав гроші на лікарню майбутнього для дружини Ющенка? Колєсніков, Ахметов, Фірташ. Де лікарня? Феофанія? Ні. Може, Межигір'я, яке побудував Янукович, це і є лікарня майбутнього? Тому знаєте, як ви зруйнували країну і як ви далі її руйнуєте, я думаю, це очевидно для всіх. Є один тільки момент, я на ньому хотів би сконцентрувати вашу увагу. Фактично далі у нас не буде шансу як мінімум 5 років щось змінити. І ми повинні це розуміти. Цей шанс появляється реальний тільки за 2 дні. Далі ви уявляєте, яка буде стабільність і процвітання, коли йдуть на вибори вони. І ви бачите, що відбувається. І останній приклад. Ви знаєте, коли я чую про ваше процвітання і зростання, я бачу Євро 2012 і падіння промислового виробництва після Євро 2012. І я чую вчорашню інформацію. Після стагнації Велика Британія, яка майже в цей же час проводила Олімпійські ігри, має шалене промислове зростання. Чому? Да тому що там отримали роботу мільйони людей, тому що там мільйони малого бізнесу отримали прибуток, а у нас отримали доходи одиниці. Всі вони пішли в кишені мільярдерів, а малий бізнес знищувався, знищувався і знищувався. Ви знаєте, я парадоксально дам відповідь. А нам треба спочатку визначитись, де ми зараз знаходимося. Бо можна якісь мрії розповідати, де ми будемо, а я хочу дати характеристику. Я вважаю, що без цього ми взагалі не зрозуміємо, куди ми рухаємось. Ну, от ми уявляємо собі країну, якою так пишається сьогоднішня Партія регіонів і їх союзники-комуністи, в якій політичні опоненти сидять у в'язниці. Тимошенко 14 місяців, Луценко вже майже 2 роки. Причому по Луценко вже є рішення перше Європейського суду стосовно політичного мотивованого арешту. Ми можемо уявити собі країну, в якій піднімається не пенсія, а пенсійний вік, пенсійний стаж. А замість цього пенсіонерам перед виборами Партія регіонів обільно роздає продпайки або подачки в 150 гривень, що зафіксовано тисячами випадків. Нам кажуть, звертайтесь в прокуратуру. До кого? До кума Януковича Пшонки? Ну не смішіть нас.
Ми можемо собі уявити країну, в якій тепер вирішили торгувати не хлібом, борошном, аграрною продукцією, а землею. І ви всі розумієте, що з 1 січня завдяки Партії регіонів, блоку Літвіна і Тушек в країні починають торгувати землею сільгосппризначення. От що вони нам підготували як подарунок під новорічну ялинку. Ми всі розуміємо, що в цій країні щодня закривається одна сільська школа. А ви знаєте, скільки на утримання президента? Рівно стільки, скільки на утримання двох сільських шкіл в рік. Це йде на утримання президента в один день. Далі продовжувати, та мені здається, не вистачить пальців на двох руках для того, щоб перелічити заслуги цієї партії. А коли я чую про стабільність і читаю, як міністр надзвичайних ситуацій Балога, міністр уряду Азарова Януковича, звертається до Януковича з відкритим листом про те, що кримінальний авторитет, який висунутий Партією регіонів, який сидів за групове зґвалтування, висунутий Партією регіонів, погрожує йому, міністру Януковича, ну такої стабільності я вже давно не пам'ятав в цій країні. Тому це можна далі і далі продовжувати. Але я думаю, що відповідь в іншому лежить. В тих стандартах, які ми хочемо дійсно запровадити. Бо коли кажуть, куди ми рухаємось, то з такою Партією регіонів і з їх союзничками-комуністами, куди ми будемо рухатись? Ви що, не бачите, що з Януковичем не спілкується ні російський президент, бо якщо назвати спілкуванням те, що відбулося цього тижня, це чергове знущання. Перед цим 4 години чекає Янукович, поки Путін розважається з байкерами, а після цього навіть нічого заявити на прес-конференції спільній. З нами не хоче спілкуватися, точніше не з нами, а з цією владою. Ні Європа, ні Росія, ні Сполучені Штати Америки. От в який глухий кут нас загнала ця так звана влада, бо влади немає. Є влада Ахметова, Фірташа, є влада Шуфрича, є влада Єфремова. Ви знаєте, це дійсно влада на сьогодні. Це влада мільярдерів і мільйонерів. Бо подивіться на цей уряд. Хто сидить в уряді? Кожна друга особа мільярдер. Причому більшість із них стали мільярдерами за ці 2,5 роки. Так само, як і синок Януковича, старший Олександр. Ну в якій країні це могло б бути? У нас це дозволено. Я думаю, у вас залишились останні 2 доби. Народ 29 числа прокинеться в іншій країні, і ви це чудово розумієте. І як би ви нас не лякали вибухами в Дніпропетровську, як би ви нас не лякали іншими провокаціями, вже нічого не вийде. Сьогодні зрозуміло, ключова боротьба – це боротьба на мажоритарних округах.
Де я переконаний, ви не залякаєте ні кримінальними справами Корнацького і багатьох інших, по яких ви відкрили ці кримінальні справи. Ці люди були найкращі фермери вчора, тільки пішли на мажоритарні округи від опозиції, вони стали, виявляється, кримінальними злочинцями. Пане Єфремов, а вам я не забуду одного сьогоднішнього слова. Коли ви знаєте, що Тимошенко сидить у в'язниці, а ви їй пропонуєте, підглядаючи в замочну скважину разом з президентом, а потім це викидаючи в ефір і в інтернет, поміняти позу, будете своїм коханкам казати, які пози міняти. І ви за це ще будете відповідати. Дякую.